Добрий день, одне лате, будь ласка.
Десятки разів Ольга купувала тут каву зі своїм нареченим.
Він сказав, що твої очі як Азовське море.
Саме у цьому парку пройшло їх перше побачення. Наречений Ольги – солдат полку «Азов» і понад шістдесят днів обороняє Маріуполь і зараз заблокований на «Азовсталі», розповідає дівчина. Останній раз, каже вона, виходив на зв'язок тиждень тому.
Вони не кажуть, наскільки їм важко, та ми розуміємо і дізнаємося через цивільних, наскільки вони допомагають. І мій три дні нічого не їв, я дізналася, що знайшов просто кашу, яку хтось не доїв, і сказав, що це саме смачне було за ці два місяці, що йому довелося з'їсти. Писав мені, що все добре, тільки про кашу це я дізналася.
Чоловік Валентини також боєць полку «Азов». З ним жінка втратила телефонний зв'язок ще на початку березня, а коли його номер раптово з'явився в мережі, то вразив повідомленням.
А потом пришло «Слава Донецку», ваш муж двухсотый, очень сильный страх.
Прийшло. Слава Донецьку, ваш чоловік двохсотий.
Ну, то есть ты не понимаешь, что тебе делать.
Дуже сильний переляк. Ти не розумієш, що тобі робити.
Это, во-первых, десять часов вечера, ты понимаешь, что никакие государственные структуры тебе в это время не ответят.
Вже була десята вечора, і ти розумієш, що жодні державні структури тобі не дадуть відповіді. Я почала дзвонити на його номер, вони ж його якось розблокували.
Я начала звонить на его номер, чтобы, может, типа сказать, что ну, они же как-то разблокировали телефон, я думаю, может, он в плену.
Може, він у полоні.
Повідомлення виявилось лихим жартом російських окупантів, які вкрали телефон бійця. Пізніше Валентину повідомили, чоловік живий і боронить «Азовсталь». Утім, новини, які отримують дружини та наречені бійців Азову, щоразу більш невтішні. Спрага, голод та брак медикаментів під постійним бомбардуванням заводу російськими ракетами. Саме тому дружини бійців Азову майже щодня вже понад місяць виходять на мирні акції, аби нагадати світу про заручників «Азовсталі».
Трудно смотреть в СМИ.
Важко дивитись у ЗМІ, як бомблять Маріуполь. Я стільки пережила, що не можу говорити.
Столько напережилась.
Людмила – мати двадцятивосьмирічного добровольця, який повернувся із-за кордону, аби захищати Україну. Він брав участь у боях під Бучею, а потім був Маріуполь. Його старший брат Віктор підтримує матір та ходить з нею на щоденні акції.
С ним пропала связь, и мы не знали, жив он или мертв. Но мы не оставляли надежды, мы каждый день, я с мамой и сестрой сидели на Майдане, к нам многие присоединялись, мариупольцы.
Зник зв'язок, і ми не знали, чи він живий, чи загинув. Ми не полишали надії. Щодня з мамою та сестрою сиділи на Майдані. До нас приєднувались маріупольці. Буквально вчора дівчина з Маріуполя прислала повідомлення, що Анатолій живий.
Не было связи, и буквально вчера девушка э, с Мариуполя нам прислала сообщение, что Анатолий жив.
Але маріупольці повідомили і невтішне – брату відірвало ногу. Пізніше родина побачила докази у мережі.
Нашего брата мы увидели, и
Ми побачили нашого брата на фото в інтернеті. Ми зрозуміли, що це він по кистях рук, по нозі, по його футболці, в якій він поїхав з дому.
та футболка, в которой он уезжал.
Коли ми закінчували інтерв'ю, Ольга отримала звістку з Маріуполя. Повідомлення було коротким. Росіяни прорвались.
Мы хотим обратиться к ООН, потому что они имеют право, да, э, всех забрать, и мирных, и военных, и раненых, и мертвых.
Ми хочемо звернутися до О О Н. Вони мають право забрати і мирних, і військових, і поранених, і мертвих.
Обратить внимание о том, что это неконтролируемая агрессия ко всем людям.
Звернути увагу на те, що це неконтрольована агресія до усіх людей.
Ну, то есть это может случиться где угодно.
Це може статися де завгодно – у Франції, в Англії, у тій же Росії.
Во Франции, в Англии, в той же самой России.
Він порушує усі правила, скидає хімічну зброю на людей.
Нарушает все правила в том плане, что он скидывает химическое оружие, мегамощные бомбы.
Він не хоче витратити мільярди, аби вилікувати свою країну.
То есть он не хочет потратить какие-то миллиарды, чтобы вылечить свою страну.
Анна Костюченко, Олексій Якушев для «Голосу Америки» з Києва.